Друзі, всім привіт! Вітаю вас восьме березня. Я з такими тюльпанами. Давайте, як то кажуть, не жаліти свої гроші на квіти. Без причини, не тільки на восьме березня. Звісно, краще купувати квіти, які не помруть, тобто квіти в горщику, але в когось все одно вони <laughs> зів'януть, то нехай вже в мене, тому що все одно вони продаються. І я думаю, запишу відео просто, щоб колись відкрити це відео і згадувати, милуватися цими квітами. Я квіти просто обожнюю, ми всі тягнемось до живого, і тварини, рослини, вони всі розумні. Не, не дурно Леся Українка написала: березу ти сестрою називаєш, хто ж ти така, мавка лісова? Дерева мають очі, дерева відчувають, рослинки, вони живі, як вони п'ють воду. Звісно, ну от подивіться, вони хочуть пити, і ой, я прям, ну, це так цікаво, коли ти їм, ну, вони такі зів'януті, потім ти їм налив води, і вони всі так шш, догори піднеслися. Вони неймовірні. Я просто, ну, бачите, хто чим тішиться, а я ось цим. Друзі, на моєму каналі я говорю про здоров'я, про сироїдіння, про свій досвід. Ем, все це я записую на закритому каналі «Тіло і свідомість». От нещодавно тільки що на сімнадцять хвилин записала нове відео, аж розрядився мікрофон. Я переживала, що мені знову на ютубі не буде звуку, але там я розповідаю про те, що не можу говорити на загал, тому що, ну, більшість з вас про це просто не повірить. А я це проживаю кожного дня вже який рік, тому що я йду цим шляхом. Дуже сильно я там відверта. Тому що те, що я там розказую, це ключ до всього, це те, що змінює життя, те, що, ну, як то кажуть, немає чарівної таблетки в вашому, ну, в житті, щоб все там помінялося, вернулося здоров'я, немає такого. Є робота над собою, є знання, які важко повірити. От я фактично дуже сильну роботу проробила, а ви знаєте, я вже казала, що поки ми молоді, нам хочеться досягаторства, ми думаємо, що там дійсно там матеріальне нам там зробить щасливим, але без нього теж погано. Але потім, коли ти втрачаєш здоров'я, гонячись за цим матеріальним, ти починаєш цінувати, що це нічого не важливо. Це було неважливим. Важливе ось це, твоє здоров'я. І ти готовий все віддати, коли тобі там шістдесят чи п'ятдесят, так, і в тебе немає того здоров'я, в тебе якісь там болі, тобі хочеться енергії. А про нашу енергію ми повинні дбати е, зараз. Тобто, як то кажуть, <laughs> це не для того, як тато мій каже, ти будеш там, ну, ти хочеш там триста років жити. Хоча наша яйцеклітина, вона розрахована на чотириста років. Але мені теж важко, тому що людина протягом свого життя проходить ці всі етапи самоусвідомлення, саморозуміння. І я розумію, от сьогодні мені захотілося, от прям я помила голову, в мене такий ефект мокрих волос, <laughs> і думаю, поки вони живі, поки ось восьме березня, так, вони такі гарні, і я кажу, я дивлюся на них і стаю. Так, і я ще хочу сказати, знаєте що?
Не дозволяйте нікому, якщо ви ще не одружені, якщо ви живете з батьками, не дозволяйте братам, сестрам, батькам впливати на вас, на ваші бажання, на ваші цілі. Проявіть величезну силу духу, щоб робити те, що ви хочете, і те, що приносить вам радість. Навіть якщо ви чуєте, ну ви ж, ми ж відчуваємо енергію людей, що це їх бісить, що це їх дратує, що вони зляться, так? А, і чи це ваша жінка, а ви чоловік, чи це ваші діти навіть, чи це а, ваш, а, ваш чоловік, так? Не дозволяйте їхній енергії забирати у вас єдине, що вас наповнює. Це ваша улюблена справа, те, що ви робите. Чи ви малюєте, чи ви розказуєте на YouTube так, як я, чи ви пишете вірші, чи ви займаєтесь езотерикою. І ви просто відчуваєте, що така ви унікальна, для когось дивна, для когось не така. Але це є ви. І якщо ви це відчуваєте, не дозволяйте нікому впливати на вас. Ем, тому що людей буває дратує, коли людина застрягла і не може вилізти е, зі своїх програм, страхів, блокад, випробувань, уроків пройти долі, а ви змогли свої уроки пройти, ну, вам так склалося, що ви разом живете. Не дозволяйте собою маніпулювати, керувати і використовувати вас, і робити з вас жертву. Ніколи так не е, робіть. Ем, тому що це все веде до депресії, до вигорання, до небажання взагалі будь-що робити. Якщо у вас є ось це ваше озерце радості, ем, не дозволяйте йому висохнути. Не дозволяйте, що б там не було. Ваші люди вас відчують, ваші люди за вами підуть. Мені ви пишете: Оля, я чомусь вам довіряю. І я м- тішуся, що ви бачите в мені таку людину, тому що я така, яка тут з вами, така і в житті. У мене є оцей вроджений інтуїтивний дар психолога. Як то кажуть, єдина моя радість – це записувати ці відео на YouTube. Я можу безкінечно про це говорити, мені не, зах... не хочеться завершувати. Ми тут з вами спілкуємося, так? Ви мої всі подружки, друзі, люди, які підписані на мене. Я розказую в першу чергу про здоров'я, про подолання дитячих травм, про те, що я пройшла, подолала, і навіть якщо вам здається, що ви застрягли на дні наступного рівня, подивіться на себе колишніх, той шлях, який ви пройшли, як душа, скільки ви пройшли, і не обесцінюйте його, порівнюючи себе з людиною, яку ви побачите, що вона там не знаєте, скільки досягла. А ви досягли в своєму плані. У вас є це, а в неї є це. І в неї немає того, що є у вас зараз. Тому що, щоб мати те, що ви маєте зараз, вам потрібно докласти їй, стати вами, мати ваш Д Н К-код оцього таланту, стати вами і докласти дуже багато зусиль, щоб цього всього досягнути. Це дуже важливо. В нашому житті ці люди, з якими ми живемо, можуть нам давати розчарування, і ми можемо думати, єдиний шлях повернути собі себе – це звільнитися від е, тих людей. Але подумайте, чи це, ну, чи не буде так з іншими людьми, до яких ви прийдете, так? А чи це не під впливом якогось вашого рішення, емоції, тої ситуації, в якій ви знаходитесь? Дуже добре подумайте над цим, перш ніж, як я кажу, робити з плеча. І подивіться на це все з іншої сторони. Наше життя <laughs> складне і легке водночас. Роби те, що любиш, але живеш в цій системі, і кожного дня ти прокидаєшся, кожного дня брудиться підлога, там посуд, умивальник, туалет. Кожного дня ти виконуєш ті самі дії. З часом це все перетворюється в рутину. І е, легше долати так, цей шлях з кимось, але так само не варто губити себе. Якщо внутрішньо ви готові, от вам зараз внутрішній голос каже: я готова, я виросла з цієї програми, яка мною керувала, і ви починаєте розуміти, що ця програма, це було просто, ну, ви думали, що так правильно і так буде правильно завжди, а виявляється, що можна по-іншому. А чому ви тоді не могли по-іншому? Тому що зараз ви абсолютно інша людина. З іншими програмами, іншими установками. От і все. І тому по-іншому. От зараз я сиджу, і от треба рівно сидіти, бажано ногу не класти на ногу, і робимо ось такі вправи, так, для шиї. Щоб шию поставити на місце, ми ось так тиснемо, так, і ось так робимо натиск. І тоді оця шия Вона не йде отак вперед, і ми перестаємо горбитись. Це дуже-дуже важливо. Тому що хребет, і коли, до речі, у вас так стрикається все в хребті, це означає, що хребет стає на місце. От. От, треба робити різні зарядки, відчувати своє тіло. Захотіли – потанцювали, захотіли – поскакали. Як то кажуть, моя воля, я допомогла би всім людям одночасно. Моя воля, я б врятувала цей світ. До речі, зараз на мені немає ні грама косметики. Я прям помила голову, так як вийшло. Я думаю, от поки квіти живі, вони такі прекрасні, вони такі неймовірні, вони такі живі. Вони дійсно живі. І от береза, квіти, дерева, це всі е, пінгвінчики, які вони розумні, які ці тваринки. Вони прям м- очі. А коли оцю свинку, Боже, ріжуть, чи когута, чи... Ем, ну воно ж все живе. Ну, то хтось каже, комаря, комара вбиває, так? Чи е, ну, от, корову. Вона ж сльозу пускає, тому що вона знає, чи телятко його вб'ють. І я просто, звідки в нас береться оця агресія, звідки в нас береться цей гнів, звідки в нас це все береться? Воно береться ем, з того, що ми споживаємо в себе просто трупи. Ем, ну, як взагалі можна? Ну, людина, тобто, щоб людина це усвідомила, вона має бути, вона має народитися такою з пробудженим цим вогником, бо якщо людина робить, вона, ну, вона не, вона не зможе це усвідомити, що можна по-інакшому, що це все неправда, що це може бути обманом. Вона навіть такої думки не може допустити. Ви знаєте, мені сподобалась десь фраза, от відмінники, вони вчаться якихось знань, так, вони потім класні спеціалісти, але інші в цей час вчаться життя. І потім вони там більше з практичної сторони придивляються до цього життя. Але все-таки потрібна оця дисципліна, витривалість, навик. І якщо ви маєте цей твердий навик, навіть якщо ну, він вам дістався випадково, так, ви вивчились, маєте таку професію, чи роботу, чи якийсь курс, все рано чи пізно стає навиком. Не губіть його, тому що він навик. І от в мене навик польська мова, таргет, так, психологічні ці травми, харчування, голодання, сироїдіння, очищення тіла, ем, астрологія, вся езотерика – це мої навики. І я їх маю багато, але ну, одночасно в цьому проблема, що їх багато, тому що це все роками, так, спочатку роками десять років вчила таргет, там, так само паралельно, паралельно харчування, потім паралельно астрологія, це все робила водночас, так, і практикувала одночасно, тому що і цей інструмент застосовувала, і цей, і цей, і цей. І саме тому виходить, що в мене так багато цих навиків. Розумієте, так? Ось.
Е, до речі, ну от косметика. Ми говоримо про косметику, е, говорили раніше там в моєму відео про жіночність. Косметика, вона вся впливає, вона вся впитується. Я тому з дитинства не любила цих тушів, помади і так далі, нігті малювати, так, тому що воно все впливає, воно все йде зразу в кров. Ви ж не хочете, щоб якесь інородне тіло було у вас. І так само з їжею. Інородна їжа з хімікатами, вона вся впливає на нас. Саме тому сироїдіння чи чиста вода, яка є в фруктах, чи вода з лимоном, дистильована, там, вона очищує наше тіло зсередини. І основа всього, що в нас зараз є, це є ем, їжа, дієта. От сьогодні восьме березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Свій шлях фактично я почала з вісімнадцятого року. Це вже вісімнадцятий, двадцять п'ятий, так, двадцять п'ятий, п'ять, шість, сім років вже буде. Уявляєте? сім років веганство, сироїдіння, очищення тіла. І я це починала, коли мені було двадцять шість, здається, зараз мені тридцять три роки буде, так? Невдовзі. І, ну, от, бачите, воно працює, якщо ти це практикуєш, якщо воно стало навиком, усвідомленим, воно працює в довгостроковій перспективі. Але є ще багато різних нюансів, які стосуються вашої енергії, вашої, ну, природи, вашого виховання, вас самих, вашої душі. В цьому ваша унікальність і ваших задач і уроків. І тому ніхто в цьому світі не може нікого скопіювати, повторити чийсь шлях і стати менш чи більш успішним, і шукати якийсь секрет успіху. Він знаходиться лише в нас самих методом проб і помилок, але так само методом підказок через інших людей, тому що добрі люди, до речі, дуже працює сильно запит наміру. Якщо ви е, дасте запит, от тільки подумаєте про це, ви, наша думка, це вже науково доведено, вона матеріалізується, тобто ви це матеріалізовуєте, і воно рано чи пізно стає вашою реальністю. Тобто ви даєте запит, ви, ви формуєте, знаєте, як берете гелеву кульку і просто формуєте ту форму квітки, там, голуба, оленя, жирафа, те, що ви хочете зараз отримати. Так це працює. Все, друзі, мушу завершувати. Почуємося з вами в наступних відео. <laughs> Мої квіти і я передаю вам найкращі побажання, ось, щоб запам'ятати їх, як вони виглядають. Дякую вам і почуємося.